Ну, в першу чергу хочу сказати про те, що прикордонники України в Криму стоять до останнього на охороні державного кордону нашої держави та всіма, абсолютно всіма можливими заходами протистоять діям російським агресорам. Їх так сьогодні можна називати. Блоковано на сьогоднішній день і захоплено, значить, з 56 об'єктів наших 49. По фактах блокування чи захвату наших об'єктів складаються відповідно рапорти, по можливості збираються матеріали доказової бази, фото, відеоматеріали про факти захоплення та блокування наших об'єктів. Ви розумієте, що цю інформацію немає можливості передавати зараз почтою або встановленим якимсь порядком, тому вона збирається в основному в телефонному режимі. Хочу наголосити на те, що проводиться активна робота з ветеранами, прикордонниками усіх поколінь, громадськістю населених пунктів в місцях дислокації наших відділів прикордонної служби та наших об'єктів. І здійснюється підтримка наших прикордонників та спільно з ними заходами різносторонніми здійснюється пікетування, тобто різними формами, методами чиниться опір російським агресорам щодо виконання ними їх злочинних задумів. Ми підтримуємо ветеранів-прикордонників в таких діях, ми підтримуємо місцеве населення, яке розуміє важливість цього питання і підтримує дії наших прикордонників в Криму. Робиться в Держприкордонній службі все для того, щоб підтримати наших прикордонників, членів їх сімей за стійкість, витримку, вірність українському народу. Ми чітко розуміємо, в яких умовах вони на сьогоднішній день опинилися. Використовуючи різного роду зв'язок, ми володіємо, в принципі, обстановкою, яка відбувається у наших підрозділах, маємо можливість також управляти ними і оперативно реагувати на ті чи інші проблемні питання, які в ході повсякденної діяльності, службової діяльності виникають. Керівництвом прикордонного відомства робиться все можливе в таких умовах з питань соціального захисту нашого персоналу та членів їх сімей. Хочу сказати, що на сьогоднішній день на картковий рахунок кожного нашого прикордонника в Криму перераховано достатньо коштів для того, щоб можна було забезпечити свою життєдіяльність, життєдіяльність сім'ї. Також виплачено абсолютно повністю грошове забезпечення всьому особовому складу Держприкордонслужби. Керівництво відомства спільно з представниками Польщі опрацьовуються механізми щодо оздоровлення та реабілітації сімей наших прикордонників в Польщі. Я хочу сказати, що вчора було завершено формування таких списків, і ми зробимо все для того, щоб реалізувати цей проект. Ще 8 числа було відкрито благодійний рахунок, на який поступають кошти. Рахунок знаходиться тут, у Києві, які будуть використані для надання адресної допомоги та підтримки нашого персоналу і членів їх сімей. Чому в Києві? Тому що ви знаєте вже, мабуть, про те, що різного роду проплати проводити на території АРК нам заважають, і на сьогоднішній день є телефонні повідомлення наших військовослужбовців і членів їх сімей про те, що гроші на картки прийшли, тобто і зарплата, і більше зарплати набагато, але є деякі труднощі зняти ці гроші в банкоматах. В першу чергу це пов'язано про те, що, як правило, вони відсутні або банкомати заблоковані. В такій непростій обстановці психологічного тиску з боку агресора особовий склад наш не упав духом, не зрадив військовій присязі українському народові та мужньо продовжує виконувати завдання за призначенням. Ми робимо все для того, щоб зберегти цілісність і недоторканність, значить, державного кордону України.